Нафтобаза палає, а потяги курсують серед вогню. Ось уже кілька дій поспіль. Масштабна пожежа вирує на НПЗ в російському ТУАПСЕ, куди завітали українські дрони в ніч проти п'ятниці. Кількома влучаннями пошкоджено виробничі потужності. Після вибуху зайнявся резервуар із пальним. І, вочевидь, не один, як свідчать любительські відео та фото з місця подій. Поки влада звітує про збиття всіх БПЛА і падіння уламків, місцеві жителі викладають. Ають у мережу апокаліптичні кадри. Детальніше про туапсе у вогні розкаже Анна Басова. Остання ніч робочого тижня. Краснодарський край Зі сну місцевих жителів вихоплюють звуки війни. Бернатор краю пише летять ворожі БПЛА. Цитую, київський режим здійснив спробу терористичної атаки на цивільні об'єкти. Однак минулося без потерпілих. Цей чоловік із ним явно не згоден. У окна в вилетили, Нічого не стало російське міноборони хизується, перехопило за ніч 128 українських дронів, із них 83 саме у Краснодарському краї. А те, що викликало пожежі, то уламки вже збитих безпілотників. Невдовзі стає відомо. Високоточні фрагменти влучили у тоапсинські НПЗ, пошкоджену трубопровід і нафтопереробну установку. На щонайменше п'яти квадратних кілометрах розлилася нафта. Сам завод спалахнув, немов свічка. Місцеві жителі не стримують емоцій. Свишна звук, пожарних нічого не слишно. Ті, кого дивом не розбудили вибухи вночі. Наслідки влучання високоточних уламків побачили при денному світлі. На приборкання полум'я відрядили більше півсотні одиниць техніки та майже 200 осіб персоналу. Їх зусилля поки марні. Ми прибуваємо на станцію. Такі краєвиди пасажири залізниці бачать з іншого боку. Куди не кинь оком наслідки падіння уламків не приховати. Але, попри гігантські стовпи густого чорного диму, в штатному режимі працює не лише вокзал, а навіть школи й дитсадки за розпорядженням місцевої влади. За дві доби загасити полум'я російськими менесникам не вдалося. Щоб вогонь бодай не поширювався, рятувальники щосили намагаються охолодити прилеглі резервуари. Тим часом Український центр протидії дезінформації повідомляє, потужності топсинського НПЗ, який належить Роснафті, дозволяють переробляти до 12 мільйонів тонн нафти на рік, значна частина якої експортується. Також донедавна завод забезпечував паливом чорноморський ворожий флот і воєнну інфраструктуру на півдні Росії. За однією з версій. Саме в то все поцілили не дрони, а новітні українські крилаті ракети Довгий Нептун. Утім, інформацію поки в офіційних джерелах не підтвердили. Анна Басова подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини.